Привіт усім, хто живе футболом. Це Центр футбольних новин, і зараз швиденько дізнаємося, що нового відбулося в українській прем'єр-лізі, хто у Європі чекає на зустріч із Поліссям та кого у Мілані зустрічали як папу римського. Вчора відбувся останній матч першого туру УПЛ. Кудрівка очолила турнірну таблицю. Українські клуби дізнались суперників в Єврокубках. Шахтар знову чекають в Туреччині. Матч-дей. Сьогодні ввечері «Динамо» дізнається, який він кіпрський Пафос. Перший тур УПЛ позаду. Вчора у Житомирі відбувся матч за участі тренерів новачків. І якщо Младен Бартулович вже мав досвід роботи в еліті, але лише нещодавно очолив «Металіст 1925», то головний тренер «Оболоні» Олександр Антоненко провів свою першу гру на рівні УПЛ. Саме пивовари створили перший небезпечний момент, коли з середньої дистанції пробив Бичек. А далі дива реакції продемонстрував Варакута після небезпечного удару головою Устименка. Своїм ефектним сейвом відповів і Марченко, відбивши дальній постріл у виконанні Рашиці. Наприкінці матчу перемогу новачку УПЛ міг принести Чурко. Нападник поклав на газон одразу трьох захисників, але пробив повз дальнього кута. А Мартинюк, роблячи навіс, ледь не закинув м'яч за комірець Марченку. Втім, голкіпер «Оболоні» в останню мить врятував для киян нічию.
Ми готувались, ми дивились, переглядали ігри, практично як почалися, ну, знали, яка буде жеребкування, яке ми почали готуватися цілеспрямовано до гри Металіста. Підсилились вони, ну, звичайно, це їх робота, це, можна сказати, їхній клуб так вважає. Я рахую, що ті гравці, які у нас є, те, що ми просили, те, що ми бачили в грі Металіста, ми працювали над цим і, здається, у нас вийшло.
Нервово почали матч, було багато помилок таких непотрібних. І трохи не виходило в першому таймі, як хотілося грати. Але рахую, що другий тайм повністю домінували і намагались <laughs> створювати моменти. Були, можна сказати, півмоменти, нагоди забивати, але важко скривати таку щільну оборону Оболоні, яка добре підготувалась до нашої гри. І багато таких пауз було, де темп збивався. І десь там це <laughs> не вистачило дотиснути Оболонь.
Металіст 1925 після повернення в еліту ставить задачу закріпитись у верхній частині таблиці. Але для цього харків'янам ще слід зробити кілька трансферів. Про це в ефірі УПЛ ТБ заявив віце-президент клубу Юрій Коротун. За його словами, найближчим часом «Металіст 1925» поповниться щонайменше двома гравцями з чемпіонату Албанії – Пітером Ітодо та Батоном Забергія.
Зараз ми продовжуємо ще офіційні і перемовини, і оформлення документів. Скажу так, найближчим часом ви побачите одного точно, а не таким найближчим, але теж дуже швидко приїде інший. Тобто ми в процесі.
Старт чемпіонату видався конкурентним. Лише два матчі завершилися перемогами команд у два м'ячі. Постаралися новачки з Кудрівки та Полісся. Ще чотири матчі завершилися мінімальною перевагою однієї з команд. Також у турі було зафіксовано дві нульові нічиї. Це зумовило і низьку результативність – 14 забитих м'ячів. Менше у стартовому турі забивали 7 та 8 років тому, але тоді в УПЛ було 12 команд. Ну що, Кудрівка чемпіон? Фанатам новачка УПЛ точно варто скрінити таблицю, адже нині Кудрівка перша з найбільшою кількістю забитих м'ячів. Полісся друге, далі розташувалися Рух, Колос, Динамо та Шахтар. Друзі, ваші лайки, коментарі та підписки на наш канал – це як підтримка з трибуни. Натискайте, і команда грає ще краще. Тож не зволікайте, ми у Центрі футбольних новин розраховуємо саме на вас. Після переможного старту в УПЛ «Динамо» хоче продовжити успішну ходу і в Лізі чемпіонів. Адже наразі кияни впевнено перемагали своїх суперників як на внутрішній арені, так і в Єврокубках. У трьох матчах 7 забитих та 0 пропущених голів. Вчора білосині провели тренування в Любліні, де у першому матчі третього кваліфікаційного раунду сьогодні зіграють з Пафосом. Перед цим поєдинком «Динамо» отримало значне підсилення, адже після травми відновився Віталій Буяльський. Проте стан його готовності безпосередньо перед грою оцінить тренерський штаб. Водночас Олександр Шовковський не зможе розраховувати на двох інших гравців.
На сьогоднішній день ми можемо розраховувати майже на всіх гравців за виключенням Тореса і Рубчинського. Всі інші готуються до гри. В якому стані хто будемо вирішувати безпосередньо, у нас ще є доба. Дійсно непростий матч був у Рівному.
Але завдання, які стоять перед клубом, завжди максимальні.
Напередодні зустрічі з «Динамо» кіпріоти пафосно представили свого новачка. В Пафос приїхав Давід Луїс. 38-річний бразильський захисник – це чемпіонство Португалії, Англії та Франції в одному флаконі. Перемоги в кубках чотирьох країн та володар Кубка Ліги чемпіонів. Справжня легенда Бенфіки, Челсі та ПСЖ. Але у матчі проти киян ми побачимо Давіда Луїса хіба на трибунах. Бразилець продовжує відновлюватись після ушкодження й теоретично буде готовий хіба до матчу відповіді. А напередодні представники України, в тому числі і «Динамо», дізналися своїх наступних суперників у заключному раунді кваліфікації Єврокубків. Якщо кияни пройдуть Пафос, то у плей-офф раунді команда Олександра Шовковського зустрінеться з переможцем пари Лех – Црвена Звезда. Якщо ж «Динамо» поступиться кіпріотам, то зустрінеться зі старими знайомими переможцем пари Хамрун Спартанс – Маккабі. Тоді як «Шахтар» після потенційного проходу Панатінаїкоса у Лізі Європи знову зіграє з турками. Цього разу Самсунспором. Якщо ж гірники перейдуть у Лігу конференцій, то зустрінуться з невдахою пари Сервет Утрехт. Тим часом на Полісся після Пакшу очікує фіналіст двох із трьох останніх розіграшів цього турніру Фіорентина. На жереб вже встигли відреагувати у станах суперників. Зокрема, представники Самсунспора з нетерпінням очікують на протистояння із Шахтарем, віддаючи належне силі гірників та відзначаючи здібності Турана. Віце-президент Самсунспора заявив, що всі знають про Шахтар як клуб, що вже обіграв Бешикташ, і донечани разом з Панатінаїкосом найсильніші суперники на цій стадії. Турки готові дати бій та сподіваються на те, що фортуна посприяє їхній звитязі. А інший потенційний суперник Шахтаря – Сервет. Це якщо гірники і швейцарці не подолають своїх опонентів у Лізі Європи, то опиняться у Лізі конференцій. Та вже на старті сезону Сервет оголосив про звільнення головного тренера Томаса Геберлі. У попередній кампанії під його керівництвом команда із Женеви зайняла друге місце в чемпіонаті. Тимчасово керувати Серветом будуть помічники швейцарського фахівця Альфонс та Діміч, поки клуб не оголосить про нового наставника. До зустрічі з Поліссям вже готуються італійці. Журналіст Віола Ньюз дав дуже приємну та навіть поетичну характеристику житомирській команді. Далі цитата. Полісся – людське обличчя футболу в час війни. Відбудований під час конфлікту з Росією клуб став символом стійкості Житомирської області. Це не просто команда, це соціальний, громадський, народний проект. Тренована прагматиком Русланом Ротанем і сповнена сильним командним духом, команда є непередбачуваною, агресивною в переходах і важкою для суперників.
Дні Артема Довбика у складі Роми добігають кінця. Принаймні, римський клуб налаштований продати нападника, якщо надійде вигідна пропозиція. Італійські ЗМІ звинувачують у цьому нового головного тренера Роми Гасперіні, який не бачить українця в команді. Тому вовки відкриті до розмов щодо трансферу форварда збірної України. Але при цьому прагнуть і відбити витрачені на Довбика минулого літа кошти. Тому цінник у 32 мільйони євро – це стартова вартість, яка влаштує римлян. Головним претендентом на Артема називають англійський Лідс, який наразі перебуває у пошуках центрального нападника. Українців в АПЛ може стати аж вдвічі більше. Сандерленд повернувся до ідеї підписання Дмитра Різника. Чорні коти після травми воротаря Петерсона намагаються якомога швидше закрити проблемну позицію. Відтак, англійський клуб прагне відновити перемовини з Шахтарем щодо трансферу Різника. Саме основний гравець гірників є пріоритетною ціллю Сандерленда. Утім, їм доведеться запропонувати суму більшу за 10 мільйонів. За інформацією ЗМІ, саме таку першу пропозицію донечани вже відхилили. Барселона зіткнулася зі звичним для себе проблемами протягом останніх років, адже каталонці знову не можуть зареєструвати своїх гравців, і це менш ніж за 2 тижні до старту Ла Ліги. Наразі Блаугранас не оформили документи для 5 футболістів. Йдеться про новачків Гарсію та Рашфорда, який напередодні у спарингу навіть відзначився дебютним голом. Також у списку Мартін та Щенсни, які виступають за клуб давніше. Все це через постійний тиск з боку фінансового фейерплей. Наразі клуб шукає можливості для обходу цих перепон. Розглядається як підписання нових спонсорів, так і продаж чинних гравців. Транспортний колапс у Мілані створив Лука Модрич. Аби зустріти легенду новачка клубу, тисячі фанатів паралізували рух вулицями міста. Для того, щоб наживо побачити хорватського гравця Росонері, тіфозі повністю заповнили вулицю. Тож Модрич лише з вікна зміг привітатися зі своїми прихильниками. Гравець продемонстрував свою ігрову футболку з 14-м номером, після чого подарував її найспритнішому щасливчику у натовпі. Любов до Модрича фани демонстрували голосом. І поки європейські клуби скандують імена своїх кумирів, українці ж перебувають в інших сумних реаліях. Адже не лише професійні гравці, а й діти не можуть сповна насолодитися грою мільйонів. У мережу потрапило відео, як діти у Старокостянтинові, почувши тривогу, змушені покинути поле та пройти в укриття. Ці кадри не викликають нічого, крім суму та розпачу за наше сьогодення і ненависті у бік країни-агресора.
Увага! Громадяни! Повітряна тривога! Повітряна тривога! Якнайшвидше дістаньтесь укриття або захисної споруди.
Бережіть себе, наші любі глядачі. Уся команда Центру футбольних новин бажає вам тихого, спокійного та вдалого дня. Побачимось!